Впродовж трьох повітряних тривог в ніч на двадцять перше липня росіяни били по об'єктах цивільної та критичної інфраструктур Прикарпаття. Застосовували шахеди, крилаті та гіперзвукові ракети. В Івано-Франківську на відкритій стоянці горіли гаражі та машини, а у селах громади пошкоджені житлові будинки. Є й четверо постраждалих, серед яких дитина.
Слава Богу, всі живі. Є легкі, легкі пошкодження у людей, але всі живі і здорові, тобто надана медична допомога.
Руйнування фіксували і в Городенківській громаді, написав у соцмережах голова Городенківської територіальної громади Богдан Кобилянський.
В одному із сіл нашої громади внаслідок падіння уламків виникла пожежа господарської будівлі. На місці працюють рятувальники, потерпілих немає.
Якщо ваше майно було пошкоджено внаслідок ворожого обстрілу, ви можете отримати грошову допомогу, повідомила голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном нуль тридцять чотири два сімдесят п'ять двадцять чотири шістдесят сім.
Заявки слід подати в Департамент соціальної політики обласної державної адміністрації з пакетом відповідних документів. Уся детальна інформація розміщена на моїх офіційних сторінках та ресурсах О Д А. На місцях подій працюють оперативні групи, які уточнюють обсяги збитків. Водночас ведемо перемовини з міжнародними партнерами, які готові допомагати з наборами оперативного реагування для пошкоджених домогосподарств, а також надати грошову допомогу постраждалим. На місцях працюють і бригади психологів. Окремо закликаю мешканців області, якщо ви виявили уламки ракет або безпілотників, не беріть їх до рук, адже вони можуть бути смертельно небезпечними. Негайно повідомте поліцію або службу Де Ес Ен Ес. Особлива подяка захисникам неба. Дякую кожному, хто стоїть на захисті України та людей, усім службам, які працюють над подоланням наслідків ворожого обстрілу. Разом ми сильніші, і лише об'єднані ми зможемо вистояти. Жорстокість ворога має ще більше нас згуртувати, тому закликаю усіх долучатися до дев'ятого благодійного аукціону, який відбудеться на підтримку десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» і сто другої бригади Сил територіальної оборони. Кожен лот – це не просто внесок, це врятоване життя, це підтримка тих, хто щодня стримує ворога і захищає наші домівки. Бережімо себе, свої родини та Україну. Разом вистоїмо.